Ну і з нами Лариса Івшина, головний редактор газети «День». Пані Ларисо, добрий вечір. Отже, Юлія Тимошенко закликає зібрати ради на нараду для того, щоб з'ясувати і встановити остаточно тарифи. І тарифи потрібно, за її словами, знижувати. І зараз дуже популярна стала ця тема.
Звичайно, я думаю, що зараз це виглядає вже не тільки як урядова проблема, а це виглядає вже яскравою зброєю нової опозиції. З якихось причин опозиційний блок не піднімає цю тему надто гостро. Ну, можливо, тому що там, зрештою, опозиційний блок доволі умовно назва опозиційний. А проблема газу в Україні, вона завжди була настільки систему деформуючою, от, що у нас навіть у дві тисячі другому році на фотовиставці дня був знімок, який залишається досі актуальним. Він залишився як не тільки як переможець того конкурсу, сидять всі на трубі і біжить один песик.
Угу.
І ось ця проблема газу, вона була проблемою, тому що створили всі свої багатства, в основному на корупційних схемах, пов'язаних з Росією, а потім боролися за місце біля цієї труби. І ця боротьба, на жаль, не закінчилася. Я думаю, що вона досі продовжується і ніяк не, не видно справді тої ясної політичної волі, щоб з цим покінчити. Я думаю, що тарифи, переконана, це дуже популярна тема.
Ну і,
Ви, мабуть, самі бачили, що люди, навіть які не симпатизують ні Тимошенко, ні її політичній силі, зараз всі кажуть, а все-таки вони праві. Це означає, що уряд допустив дуже серйозні грубі прорахунки, політичні і економічні.
і іміджеві.
Ну, а це вже безповоротно, тому що мені здається, що імідж уряду зараз, він такий, що тільки а, <laughs> боязнь президента втратити зараз коаліцію не дозволяє підняти це питання.
Ну, от зруйнувати монополії на постачання спожива... споживачам газу, електроенергії та пального доручив Антимонопольному комітету України прем'єр Арсеній Яценюк. Про це він заявив, представляючи нового голову відомства Юрія Терентьєва, якого парламент призначив минулого тижня. На думку прем'єра, конкуренція у цій сфері має дати можливість споживачам отримати дешевшу та якіснішу послугу. Також голова уряду доручив ліквідувати монополії та змови на ринку ліків.
Тобто демонополізація ринку лікарських засобів і медичних препаратів. І знову це означає зменшення ціни, і це означає покращення якості, як обслуговування, так і самого препарату.
Наскільки можна подужати ось цю, е, цю проблему на ринку фармакології в Україні?
Ну, треба бути дуже гарним спеціалістом, щоб знати всі тонкощі, але є поверхові питання, про які газети і тележурналісти говорять доволі багато. Уряд майже рік нічого не робив для того, щоб в антимонопольному комітеті був голова. Це було одне з найбільших питань, яке одразу поставало. Чому? Адже справді деформована економіка України, в якій кланово-олігархічні нарости перекрили всю циркуляцію живої крові, а це одна з проблем. Якщо Арсен Яценюк взявся за це серйозно, то це, звичайно, один з подвигів Геракла. Але є дуже багато питань, які заставляють трошки посумніватися, наскільки це серйозно. Тому що цього героя, якого призначили, я щиро бажаю йому успіху, але, чесно кажучи, не знаю його кредитної історії настільки, щоб бути переконаний, переконаною, що йому це по силах. А, до речі, ви помітили, що заглохла ця тема, яку порушили свого часу у зв'язку з відставкою Коломойського. А коли він сказав, що треба всім прийти на комісію по приватизації, ми вже якось про це говорили, і, і доплатити всім – це допомога серйозна в цій роботі.
Так. Угу.
Тому що поки ті люди не збираються ніяким чином реагувати на ці заклики, ну що буде робити цей голова антимонопольного комітету? Як він буде вирішувати проблему п'яти олігархічних родин, найкрупніших, до яких так тяжко добратися і тяжко навіть говорити про це публічно, про них майже не обговорять в тому контексті, в якому треба.
Тобто отримав непідйомні завдання, так?
Скоріше так.
І потім можна йому за це дорікнути і,
Ну, ну, гратися в кадрові рішення, коли поставили і говорили, що це прекрасна кандидатура, а потім з ганьбою знімають, і це все тягнулося рік. І це, до речі, стало, якщо говорили сьогодні про рік президента, то говорили найбільше про недоліки в кадровій політиці. І я думаю, що ось неясність підходів, вона навіть тих, і тих, та, і, і непрозорість, вона навіть тих доброзичливих людей, які хочуть щиро підтримати президента, бо він справді взяв на себе надзвичайний тягар, а позбавляють цих козирів.
і непрозорість, так? Тобто,
То що є такі дивні призначення, що як би ти не захотів аплодувати, ти нічого не можеш з цього приводу сказати.
на жаль. Продовжимо згадувати події цього дня. Справу щодо заборони Компартії України знову зняли з розгляду. Цього разу таке рішення ухвалив Київський окружний адміністративний суд. Він скерував справу до Київського апеляційного адміністративного суду, який стане вже третьою інстанцією, що спробує таки розглянути справу по суті. Нагадаю, позов щодо заборони комуністів Мін'юст подав ще аж в липні. ка пе у звинувачують у сприянні анексії Криму та посяганні на територіальну цілісність України. Влітку та восени окружний адмінсуд Києва провів кілька засідань, однак пізніше всі його судді взяли самовідвід, начебто через, начебто через тиск. І от е, Здавалося б, і такий запит, і немає жодного такого протесту, всі одноголосно одобрям, так, давайте забороняти, пішли забороняти, якось воно не виходить.
Чесно кажучи, це вже виглядає як трагіфарс. А ці фатальні запізнення, коли потрібно було діяти рішуче, цього не робили. Ну, звичайно, комуністів можна було заборонити ще тоді, коли це зробив Кравчук. А як ми пригадуємо, Кучма під вибори дев'яносто дев'ятого року їх випустив для чисто технологічної схеми, коли розігрувалося за російським сценарієм президент-реформатор проти Симоненко-Вітренко.
Голосуй или проіграєш, так?
Гра затягнулася. І, звичайно, дуже прикро, бо зараз ці соціальні великі проблеми, які до певної міри об'єктивні обставини, з іншого невміле урядування покладає на населення, можуть просто підживити ті настрої, які перетечуть до вже ніби давно-давно анахронічних партій. Ось це, це, та, ну, це просто, на жаль, може бути дуже великими реаліями, тим більше, що будь-яка спроба зараз невміло забороняти, гра з суддями, ще якісь інші проблеми.
Риторика про соціальну рівність, справедливість.
На жаль, це дуже небезпечні речі, які, мені здається, влада недооцінює.
Ну, а сьогодні виповнюється сорок днів з дня смерті публіциста Олеся Бузини. І якраз розслідування його вбивства триває досі, хоча, за словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, справою вже зараз займаються найкращі фахівці. Нагадаю, що Олеся Бузину вбили шістнадцятого квітня поблизу його будинку на вулиці Дегтярівській. В Бузину стріляли з автомобіля Ford Focus темно-синього кольору, в ньому перебували якраз його вбивці. Ну і це наробило чимало галасу про те, а хто ж замовник, а хто помстився, або ж навпаки, саме Бузина став жертвою своїх, можливо, проросійських якихось знайомств, людей, поглядів.
Дуже прикро, я не знаю, чи ви знали його на початку своєї діяльності. Я знала, бо працювала заступником редактора в тій газеті, в якій він починав писати.
Так.
І він був людиною не безталанною. Для мене набагато драматичнішим виглядає питання, коли такі люди от роблять вибір на адресу чужої держави. Я думаю, що це одна з підстав, коли він, знаєте, як тоді казали, що любов до України – поганий бізнес, а не любов до України був щедро оплачуваний бізнес.
І зараз часто долю Леся Бузини порівнюють з долею недавнього комбатанта Мозгового. Так, і кажуть, що знову-таки вони відіграли свою роль для замовників, і потім у замовників з'явилися інші пріоритети, і вони зачищають ці сліди. Дуже схоже. І дуже сумно, і дуже застерігаюче для багатьох тих людей, які ще не зрозуміли з багатьох-багатьох історичних прикладів, чим закінчуються такі жахливі ігри.
Ви бачите, що такі люди зараз є і в інформаційному, медійному просторі?
Знаєте, зараз це не так видно, бо остання фаза перед уже крахом Януковича, вона поставила дуже багато таких людей, які реально видно було, що вони працюють на інтереси іншої держави. І мені дуже шкода, що тоді розвалена Служба безпеки України була доведена до такого рівня, що ніхто не міг цьому е, зарадити. А можливо, це зберегло би їм, зрештою, життя. Тому я ніяким чином просто не вірила в те, що це може бути помста за якийсь його антиукраїнський погляд. Я думаю, що це була справді відіграна пластинка. І це, тим не менше, все одно дуже сумно.
Рухаємося до інших подій цього дня. Коштів для медогляду мобілізованих не вистачає. Потреби безкоштовного за законом обстеження покривають за рахунок куцих лікарняних бюджетів. Інколи необхідні реактиви та матеріали медпрацівникам доводиться купувати самим. Про це представники Асоціації медичних сестер Рівненщини розповіли на зустрічі з народним депутатом Сергієм Капліним. Просили законодавчо вирішити проблему фінансування медогляду мобілізованих.
Ніхто не виділяє окремих коштів на обстеження мобілізованих. Повністю закупити лабореактиви, тобто всі аналізи зробити, рентген-обстеження, за потреби У З Д-обстеження, фіброгастроскопію.
Ми повинні зробити чітку реформу. Ті кошти, які йдуть на обстеження тих хлопців, які завтра будуть захищати кордони нашої країни, берегти мир на території нашої країни, вони повинні йти цільовим способом. Стільки, скільки потрібно, конкретно відповідно до кількості людей у районі і конкретно відповідно до кількості людей безпосередньо в місті.
Ну от, зокрема, акцентувала також в цій студії і пані Богомолець на необхідності якісного проведення медичного огляду тих, хто проходить мобілізацію, але от якраз і залишається відкритим питання забезпечення, незважаючи на те, що дуже відчутну суму закладено в державний бюджет.
Знаєте, мені здається, що держава трошки перегріває атмосферу з тим, щоб покладатися лише на волонтерів. Тобто природньо і зрозуміло, що треба було спочатку включатися, тому що все було дуже-дуже погано. Але пройшов рік для того, щоб налагоджувати деякі інструменти, якими цілком володіє уряд. Тому так чи інакше, що нам закликати один одного. Так, волонтери це роблять, і слава Богу, я думаю, що українці побачили себе в дуже гарному світлі завдяки волонтерському руху. Але все більше треба ставити питання перед міністерством е- і просто говорити про те, наскільки справді добре розподіляються кошти. Для цього є рахункова комісія, не знаю, ніколи не бачила в ефірі голову рахункової комісії попередньої. Тобто це треба ставити вже на інструментальний рівень. А так ми можемо сказати, що можуть допомогти волонтери, можуть допомогти меценати, може допомогти діаспора. Так, але це не має відношення до того, що має зробити держава.
Тим більше, що у людей трошки вже зменшується, навіть суттєво.
Суттєво. Суттєво, суттєво. Я думаю, тим не менше, люди намагаються ділитися і багато чого віддавати. І кожного разу ми теж беремо всі участь у зборі коштів, але тим не менше ми повинні примушувати державу бути державою.
Ну, а от співробітники міліції продовжують затримувати волонтерів, бійців добровольчих батальйонів і військовослужбовців за підозрою в незаконному переміщенні зброї із зони проведення антитерористичної операції. Про це сьогодні під час брифінгу в Києві заявив перший заступник начальника департаменту кримінального розшуку Міністерства внутрішніх справ України Сергій Редька. За його словами, переважно військові вивозять із зони АТО гранати, автомати і набої.
Крім того, вогнепальна зброя, боєприпаси та вибухівка вилучалися в двадцяти трьох волонтерів. Тільки вчора на автотрасі Київ, Харків-Київ в зворотньому напрямку було затримано автомобіль Range Rover, в якому перебували волонтер і військовослужбовець. Вилучено дві гранати і, крім того, патрони, які вони ховали в пачках з-під сигарет. В сорока п'яти випадках зброю незаконно зберігали бійці добровольчих батальйонів, вісімдесят три військовослужбовці Збройних сил України, три Національної гвардії, три працівники міліції і тисяча сімсот тридцять вісім – це цивільні особи. Разом з тим, кількість зброї, яка перебуває в нелегальному обігу, збільшується. На це опосередковано вказує оперативна інформація про зменшення вартості на чорному ринку автомата Калашникова. До цих всіх подій десь коштував близько трьох тисяч доларів, зараз до тисячі, а в зоні АТО можна купити за сто доларів США.
Те, про що говорили ще рік тому, про те, що розповзеться і буде розповзатися нелегальна зброя, от, от бачимо такі красномовні е, цифри.
Так, це, це, це абсолютно природній, неприродній наслідок збройного конфлікту, який на Сході. Тут є два шляхи. Один шлях – це боротися і постійно тратити ресурси на те, щоб це вилучати. Інший шлях – узаконити зброю на руках громадян. І тоді реєстрація примусить відповідально до цього ставитися. Всі, хто будуть мати незареєстровану зброю, будуть, звичайно, покарані. Я бачу тут привід для великої дискусії в суспільстві. З одного боку, ми ніби доросле суспільство, яке настільки активно показало себе і ніби немає підстав йому не довіряти. Ну так, в нас є, тим не менше, багато інфантильних, багато не дуже адекватних і так далі. Але тут треба вирішувати, тому що ми повинні до чогось доходити, до якихось нелицемірних рішень. Якщо ми дорослий народ, який бере відповідальність в свої руки, якщо ми захищаємо зброю свою країну, можливо, ми можемо претендувати на те, щоб цю зброю мати. Всі скажуть ні, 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 ну то тоді треба тратити ресурси на те, щоб був жорсткіший кордон, контроль, щоб можна було більш спокійно говорити про те, що це зброя незаконна і вилучають.
Ну, щодо застосування зброї. Сьогодні в прямому ефірі ми регулярно повідомляли про резонансний злочин у Харкові. Близько чотирнадцятої години сорокавосьмирічний житель Люботина застрелив двох людей з карабіна і втік з місця злочину. Про це повідомили в обласному управлінні ем ве ес. Згодом у п'ятнадцяти кілометрах від Харкова на заправці біля села Коротичі зловмисник захопив у заручники трьох людей, працівників а зе ес. Трасу з Харкова до Коротичів було терміново перекрито, і вже увечері зловмисника, який вбив двох людей та взяв заручників на Харківщині, застрелили. Ніхто із заручників не постраждав, їм е, одразу ж почали надавати психологічну допомогу. І від наших журналістів ми е, також дізнавалися про те, що до нього прийшли судові виконавці для того, щоб описати майно, а саме будинок. Ну і отак от чоловік відреагував на перспективу залишитися без майна.
Ну, знаєте, тут треба мати на увазі всі фактори. Да? От величезний тиск на суспільство всіх подій, які були, психологічний тиск, потім будь-який елемент, такий вияв несправедливості може здетонувати в несподіваному боці. Тому треба бути зараз всім дуже зваженими, дуже обережними, особливо тому, як виконуються ці різні приписи. Тому що це, можна сказати, дуже, дуже прикрий випадок, який пояснюється загальною атмосферою в суспільстві. Не тільки, очевидно, кримінальними нахилами цієї людини. А от, а сьогодні у вас якісь позитивні новини ще є?
Ми намагаємося в кожній новині знайти або ж побачити певний урок для того, щоб, можливо...
Уроків в нас море навколо. Просто я думаю, що ми повинні все одно намагатися побачити всю пропорцію в країні.
І якщо навіть хтось зараз підкаже, да, от хтось зробив якийсь надзвичайний добрий випадок, десь є обнадійливі речі, скажімо, там в міських владах, це теж знімає це навантаження. Інакше ми один одного доведемо до психозу, і це нам не допоможе.
Ну, звичайно ж, ніхто не хоче доводитись і доводити когось до психозу, але, е, як казав живий класик, маємо те, що маємо. Місто Авдіївка на Донеччині повністю знеструмлений, немає мобільного зв'язку. Про це в ефірі телеканалу сто дванадцять Україна повідомляв сьогодні заступник начальника Донецької обласної міліції Ілля Кива. Нагадаю, бойовики упродовж кількох днів цілеспрямовано обстрілювали з різних видів зброї Авдіївський коксохім. Потім завдали ударів і по самому місту. Слов'янська ТЕС припинила свою роботу. Про це повідомляють у компанії «Донбасенерго». Причина – немає грошей на купівлю вугілля та виплату зарплати працівникам. Нагадаю, з минулої п'ятниці не працює і Зміївська ТЕС, що на Харківщині, і як з'ясували в Центренерго і розказали про це, не вистачає і бракує вугілля для запуску кількох енергоблоків. Працювати ж одним невигідно. І нині, як зауважують на підприємстві, чекають на сто тридцять вагонів з паливом. Між тим, деякі фахівці попереджають про можливу загрозу стабільності вітчизняної енергосистеми.
Це означає зменшення потужності в системі. Зупинилися дві теплових електростанції, які є маневровими, тобто які мають е, забирати пікові навантаження на мережу. Ну, тобто на сьогодні дефіцит потужності в енергоринку складає приблизно дві тисячі мегаватт.
От щодо надзвичайної ситуації в енергетичній галузі, то добре, що не зима.
Ну, ми маємо собі дати точно звіт, що в нас рамочні умови такі, що ми кожен день можемо нанизувати хроніку катастроф. Так, от це починалося вже давно і буде ще тривати дуже давно, дуже довго. Але якщо ми не можемо вийти за рамки цього і подивитися все-таки, де повинні пройти кардинальні зміни в уряді, де повинні прийти якісь принципово інші люди на посади, які можуть через час, не зараз. Зараз швидких результатів не буде. Ми точно повинні це усвідомлювати. Але ми можемо мати їх тоді, коли почнемо зміни вже зараз. І так само ми повинні міняти певний формат свого бачення суспільства загалом. Щоб той позитив ми вишукували, не вишукували штучно, він в суспільстві все одно є.
Гаразд. На цьому буду дякувати пані Ларисо за те, що були разом з нами. Лариса Івшина, головний редактор газети «День». Дякую.
Оптимістично і по суті.
Так, так, дякую вам.
Дякую.
Сей ті ві у нас далі.